Росіяни скоїли одну з наймасовіших атак шахедами на Україну. Є загиблі та поранені. У Ватикані відбулася меса на початок понтифікату Лева XIV. Увечір виборів на польському радіо говоритимуть експерти й політики. У ніч на 18 травня з 16 години 17 травня противник атакував більш як 273 ударними дронами типу «Shahed» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. На ранок, 18 травня, підтверджено збиття 88 ударних шахедів і безпілотників інших типів на сході, півночі та в центрі України. 128 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Унаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. На Київщині внаслідок нічної атаки загинула 28-річна жінка, ще троє людей поранено, зокрема 4-річна дитина. На Донеччині загинула одна людина і шестеро поранені. 250 тисяч осіб, зокрема понад 150 державних делегацій, відвідали месу з нагоди початку понтифікату Лева XIV на площі Святого Петра та Ватиканській базиліці в Римі. У своїй проповіді папа сказав, що об'єднана церква має бути зачином примирення для світу. Лев XIV вперше проїхав площею Святого Петра і околицями на папа-мобілі, вітаючи натовпи вірних. Потім він помолився біля гробниці Святого Петра у Ватиканських гротах. У своїй проповіді він зазначив, що ми живемо в часи розбрату, ненависті, насильства, страху перед іншими та експлуатації. Він сказав, що хоче зберегти християнську спадщину та відповісти на виклики нашого часу. Цитую: «Будуймо церкву, засновану на Божій любові, яка є знаком єдності, місіонерську церкву, яка відкриває свої обійми світові, проголошує слово, дозволяє історії непокоїти її та стає зачином гармонії для людства», сказав папа. Він наголосив, що місіонерська діяльність ніколи не полягає в завоюванні інших через панування, релігійну пропаганду чи використання інструментів влади, а завжди й виключно йдеться про те, щоби любити так, як це робив Ісус. Папа Римський прийняв інсигнії та символи папської влади, палій і перстень рибалки.
Серед гостей трансляції виборчого вечора на Польському радіо, яка розпочнеться о 20:50, будуть політики й експерти. Трансляція триватиме близько 2 годин і буде доступна на всіх каналах: Радіо Єдинка, Труйка та Польське радіо 24, а також на Ютубі, каже Яцек Чарнецький, заступник директора першого каналу Польського радіо.
Będziemy też Państwu mówili o wszystkich innych wynikach, które się będą w trakcie programu pojawiały.
Будемо вам також говорити про всі інші результати, які з'являтимуться під час програми.
Ten program potrwa pewnie ze 2 godziny, więc może nawet na late polle się załapiemy, czyli na taki, może nawet na late polle się załapiemy, czyli na taki drugi rzut wyników, który jest liczony przez sondażownie, które będą te wyniki liczyły.
Програма потриває зо 2 години, тож може навіть на late-poll и потрапимо, тобто на такий кидок результатів, які рахуються за опитуваннями. Трансляція триватиме близько 2 годин, виборчі дільниці будуть відкриті до 21 години. Нагадаю, що late poll дослівно означає пізнє опитування. Це дослідження, яке дозволяє отримати прогнозовані результати виборів на основі даних, отриманих з вибраних виборчих дільниць після їх закриття. Результати пізнього опитування базуються на офіційних даних окружних виборчих комісій. Похибка такого опитування оцінюється приблизно в 1 відсотковий пункт.